Уночі ворог обстріляв Нікопольщину з важкої артилерії, а ще в районі перестали працювати два водоканали. Ситуація із питною загострюється, проте людей просять не панікувати. Що робить влада, аби вирішити проблему та які наслідки атаки росіян? Зараз дізнаємося у нашої кореспондентки Айміни Арнаут. Айміно, розповідай подробиці.
Вітаю, Олено. Цієї ночі Нікопольщина знову під обстрілами. Окупанти двічі вдарили по ній з важкої артилерії. Обійшлося без жертв, масштаби руйнувань нині з'ясовують. Гучно у районі було також і напередодні. Ворог атакував Мирівську громаду та Нікополь. Там потрощені приватні будинки, гімназія, два приватні підприємства, шість господарських споруд, автівка і трактор. Люди не постраждали. Щодо ситуації із питною на Нікопольщині, за останню добу рівень води у Каховському водосховищі впав майже на метр. А це критичні показники, кажуть владці. У зв'язку з цим на Нікопольщині зупинили роботу двох водоканалів. В одній з громад вже організовують підвіз питної. До району їдуть вантажівки з бутильованою водою, а також цистерни з технічною. Людей просять не панікувати, утім економно використовувати запаси.
На жаль, рівень води в Каховському водосховищі зменшується, але фахівці роблять все необхідне для водопостачання. Якщо будуть зміни, ми додатково надамо інформацію.
Також додам, що у військовій адміністрації Нікопольщини попросили жителів не розголошувати жодної інформації, де буде відбуватися розлив або підвіз питної. Це необхідно, аби дані не потрапили до рук ворога. Інформувати ж населення будуть через органи місцевого самоврядування. А на цю годину у мене поки що все. Якщо з'являться додаткові подробиці, ми розповімо їх вже у наступних випусках. Олено.
Дякую, Айміно. Це була наша кореспондентка Айміна Арнаут, яка розповіла про ситуацію в області, зокрема, які справи з водою у наближених до Каховського водосховища населених пунктах.